Мальовничі краєвиди щодня милують око жителів рахівських сіл. Чого не скажеш про місцеві дороги. Ями та вибоїни, поміж ними шматки асфальту. Ось із чого тут складаються автошляхи. Важко повірити, що цими дорогами опікується держава, точніше повинна опікуватись, бо, судячи з їх вигляду, чиновники про них просто забули.
Коли були паводки, то дійсно через наше село проїжджало дуже багато транспорту. З'єднання було і Косівська поляна, і з Раховом, і Кобилецька поляна. Дійсно багато їздили. Звичайно, їздиться транспорт, і ліс десь рубають, і то вивозять транспорт великий, їздить, то ламається дорога, портиться дорога.
Оскільки село Росішка високогірне, дороги, які ведуть до населеного пункту, то піднімаються вгору, то знову спускаються донизу. Однак, аби доїхати додому місцевим доводиться ще й маневрувати вправо-вліво, об'їжджаючи ями. Нерідко навіть водії виїжджають на зелену зону.
Дороги дуже паршиві, багато їжджу. Дорог фактично немає у нас тут на Закарпатті, я так думаю.
Скільки грошей виділяли на ці дороги, але ніхто її не береться робити. Гроші пропадають десь і все.
Скільки б люди не скаржились на жахливий стан дорожнього покриття, кажуть в сільській раді, вирішити одну з найважливіших проблем Закарпаття можна лише тоді, коли держава буде допомагати не словами, а діями.
Люди часто нам скаржаться на те, що дійсно дуже погані дороги, і портяться і машини, і проводять ремонт машин за свої кошти. І, звичайно, розвиток туризму неможливий без доріг.
Про обіцянки прем'єра відремонтувати до Великодня всі дороги державного значення люди чули. Однак після свята вже минув місяць, і до цих пір жодної ремонтної бригади та жодного клаптика нового асфальту ніхто з місцевих ще не бачив.